Доброго дня, мене звуть Шавкун Костянтин Едуардович. Я керівник відділу автоматизованих систем керування. Займаюся плануванням, управлінням та контролем виробництва систем автоматизованого керування.
Герміс Максим, випускник кафедри Е К Т. Нині я працюю інженером електрозв'язку А Т «Укртелеком». Наша компанія займається сферою телекомунікаційних послуг, саме доступу до інтернету, зв'язок фіксований та інтерактивне телебачення.
В Н Д І «Компресормаш» входить до составу концерна «Нікмас», який спеціалізується на виробництві сучасного обладнання для промисловості, запасних частин до нього, сервісному обслуговуванні, наданні технологічних рішень.
Наші фахівці працюють в різних сферах, це як фінансовий і правовий сектор, які це називаються адміністративні ресурси, які працюють внутрі нашої компанії. Підтримка бізнесу та технічна служба. Це я і мої колеги, ми проводимо експлуатацію, оптимізацію і на даний час, і, і за останніх подій ми відновлюємо нашу мережу.
Організація включає в себе чотири напрямки: поршнева тематика, міжгалузеві інженірингові рішення, ливарне виробництво, енергетичне обладнання. На підприємстві працюють технологи, майстри механічних дільниць, конструктора, енергетики, інженери, юристи, програмісти. Кандидат у своєму резюме должен чітко описати свої цілі, бажання, навички та вміння.
Для нових наших співробітників не обов'язково досвід в телекомунікаційній сфері. Більш за все, треба мати якісь практичні навички, які студент найняв під час виробничих практик, під час навчання в Сумському державному університеті. На свій приклад, я пам'ятаю, коли я прийшов в сімнадцятому році після випуску, у мене не було ніякого інструменту з праці в телекомунікаційній послуги, але я мав практику на різних заводах нашого міста. Я просто роз'ясняв, що я вмію робити, і мене наняли на роботу.
Для молодих спеціалістів особливо ні, тому що ми самі можемо і навчити, тому що сфера телекомунікацій не дуже публічна. Ми маємо власні схеми, які мають доступ лише працівник Укртелекому для їхнього роз'яснення. Тобто ми не можемо їх публікувати, показувати, тому що ми критична інфраструктура нашої України.
Звісно, звертаємо, але е, насамперед бажання та прагнення навчатися, але це має бути підкріплене будь-якими діями для власного розвитку. Навчальні курси, може, власні спроби якісь. Тобто проходити тренінги, е, щось самостійно пробувати у цій е, спеціальності, на яку він планує, для того, щоб е, зрозуміти особливості професії та навчитися неї.
Ми хочемо почути більше за все бажання навчатися, розвивати та, можливо, якісь будуть нові ідеї, які допоможуть нашій компанії.
Для того, щоб підготуватися до співбесіди, потрібно перш за все для себе усвідомити, чим займається підприємство, а саме структуру, напрямки і свою роль у цьому підприємстві.
У нас працюють випускники як і теперішні, так і минулих років. За останні два роки прийшло два-три випускника, які працюють понині в різних відділах.
Випускники факультету ЕлІТ постійно проходять навчальну практику. З багатьма студентами та випускниками ми укладаємо договори, запрошуємо на постійну роботу та роботу по договору. Працює, наприклад, Заїка Олександр з дві тисячі восьмого року. У нього це перше місце роботи після навчання. Починав з помічника електромонтажника. На сьогоднішній день працює на посаді заступника начальника відділу. Актуальні вакансії можна знайти на сайтах пошуку роботи. У нас це сайт Work точка ю а та Робота точка ю а та на офіційному сайті нашого виробництва, або ж прийти на підприємство і на власні очі, очі побачити весь процес роботи і знайти себе.
Для адаптації нових співробітників ми більш за все з ними розмовляємо та показуємо, що ми робимо вживую та на теорії, та на практиці, щоб нові співробітники більше зрозуміли нашу сферу.
За кожним новим працівником ми закріпляємо наставника. Це людина, яка в перші тижні допомагає е, людині освоїтися, допомагає в роботі, робить підсказки, також мотивуємо кожного працівника на роботу та на майбутнє.
Більш за все, людина, яка шукає, завжди буде знайдена ту сферу, яку вона більше хоче. Незалежно на яку спеціальність студент навчався, що йому більше цікаво, те він і завжди знайде. Може, не з першої попитки, але знайде.
У першу чергу знати, чого саме ти хочеш від себе та компанії, розставити свої цілі у житті, бути впевненим у собі і відкритим до нових знань.